Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і на часі якраз у нас сімейка Адамсів. Ви знаєте, це її називають по-різному, це я собі так називаю сімейка. Це е, мірове правітєльство, чи таємний уряд, чи ще якось. Ось, сьогодні, відверто скажу, я трошечки повідповідаю на ваші запитання. А, скільки встигну. Не, не, не люблю великих відео. Перше запитання, а, вірніше, людина скаржиться, що немає звуку. Я відповіла, що звук виключається для тих, хто не готовий чути інформацію. Це як? А, хтось інший запитує в мене, це як? А, мої дорогенькі, пояснюю таким чином. А, у наше, наше підсвідоме нас захищає. І коли воно нас захищає, воно відключається. Тобто відключається звук. От так впливають люди на своє життя. На жаль, люди цього не розуміють. Якби людина краще розуміла, я розумію, це, це, до речі, не так легко зрозуміти. Якщо б людина розуміла, могла би дуже багато чого змінити в своєму житті. Ось. А, тобто людина подумала, вірніше не подумала, підсвідомо її а, захищає і виключає. Тобто людина не готова чути інформацію і її підсвідоме виключає її. Тобто енергетично, це все на енергетичному рівні. Хто дивиться, наприклад, зону пробуждення, знає, що дуже часто їх людей вибиває на якихось темах, на якихось питаннях. Оце так і, і як би це сказати, так це функціонує. А, так, слідуюче запитання, але я зараз буду робити розклад. Дякую, пані Ірина. Світом правлять хворі люди, які знищують землю і все живе навколо. А мої дорогенькі, ну, ви знаєте, хворі люди, це ми так думаємо. Для них вони роблять щось таке неперевершене. А, так, слідуюче запитання. Що делает семейка на закритих територіях Австралії? А, а взагалі, має сімейка щось до закритих територій Австралії? Ось, оце запитання. Чи це пов'язано? Ну, в принципі, сімейка, вона контролює абсолютно все, повірте мені. Починаючи від шоу-бізнесу і лікарями, і школами, абсолютно все на найвищому рівні. Вони контролюють взагалі-то все.
Ось. А що вони там роблять? Ну, в принципі, давайте так. Якщо вас ця тема цікавить стосовно територій, закритих територій Австралії, можемо подивитися. Напишіть ваші а, запитання. Ось. А я переходжу до слідучого. Так, як можна зупинити сімейку? Що на них впливає? <laughs> Мої дорогенькі, а ви думаєте, чому вони придумали Бога? Навіщо вони це все? Релігії, вплив на людей, щоб вас підкорити. Тобто не вірте не в Бога, не в дідька, не в яких страхи. Розумієте, оце і впливає на вас, це все. А сімейку зупинити неможливо. На неї просто не реагувати. Ось це єдине. Але, ну, навряд чи, навряд чи ми можемо фізично на них вплинути. Це неможливо. А давайте запитаємо, чи можливо на них е, вплинути? Ну, ми дивилися це питання, здається, бездіяльність просто, не реагувати. Але подивимося, чи можна на них вплинути. Ви знаєте, чим більше ми про це думаємо, тим більше ми це притягуємо. Ось як я це бачу. Угу. Вони все так і зробили. Чим більше ми думаємо, тим більше ми притягуємо. Тобто не реагувати, більше до природи, стати вільним від всяких догм, парадігм, забобонів, релігій, від усього вільним стати. Більше до природи, більше до себе, слухати себе. От це, це і в цьому плані ви і карта, до речі, зірки, і говорить про віддаленість. Віддаленість у всьому. Не дивіться, що вони там роблять. Поменше ходіть до лікарів, до речі. Розумієте? Менше бути залежним від фінансово, до речі, ось, ось фінансово це теж дуже нас до сімейки притягує. Бути просто вільним. Ось. От і все. От і все. Так. А зупинити її неможливо. А що Бог не може до них добратися, щоб з ним, з ним розібратися, рептилії? А, дорогенькі мої, а, хто такі рептилії? Сімейка – це не рептилії. А Бога немає. Бог – самозванець, облачко, яке там щось попридумувало. Розумієте? Хто вірив в Бога, ну вам взагалі не, не сюди.
Тому я, я не розумію. Ось. Чи, а чи не може Бог до них? А Бог якраз і від них. Вони і придумали, вірніше, Бог придумав їх, чи якось. А давайте от подивимося, як от, тому що відверто не пам'ятаю я в зоні пробуждення про це. Давайте подивимося, що було першим? Бог чи... А, мені здається, Бог був першим. Він, він перший, він створив сімейку, яка буде його обслуговувати. Якось так. Ну, давайте подивимося. Ви знаєте, Бог був першим. Угу. І вони впливають на сімейку. Тобто сімейка сама по собі вона не могла виникти. Якось так, бачите? Тобто він був першим. Е, наскільки я пам'ятаю з зони пробуждення, Бог – це та сама есенція, як і людська, тільки перевернута, яка вже, як то кажуть, в нього душа там з горошинку, як то кажуть, так? Ось, перевернута ще, здається, Валентина казала. Ось, і а, можна так сказати, немає точки возврату. А чи є точки, чи точка возврату? Чи може він знову стати людиною? Зараз ми подивимося. Ну, ви знаєте, це треба змінитися, повністю відмовитися від амбіцій, від усього, всього, всього. І тоді, в принципі, може стати людиною. Да, може. Як цікаво. Але, дивіться, невже <laughs> хто до влади добрався? Тут я про Бога говорю, бо мені здається, хто комусь незрозуміло стало. Напишіть, кому стало незрозуміло, то от я пояснюю, що а, а, ми про Бога говоримо, що першим був Бог. Тобто він пішов так само, як і ми. Все пішло з есенції. Не з однієї, а кожний створив себе сам. Так, а рептилії, рептилії – це наші страхи, це візуально, це нема рептилій. І так, дивлюсь ваше відео з запізненням і хочу запитати, чи є в нашій владі люди, які мають зв'язок з сімейкою? От давайте подивимося. Мені здається, я колись дивилась, але, ви знаєте, часи міняються, і я вже не пам'ятаю відверто. Давайте подивимося, чи є в наші люди, в нашій владі люди, які мають зв'язок з сімейкою. А ви знаєте, є. Є.
Е, я скажу навіть більше, це приближені, будемо так говорити. Але не, я так скажу, вони не у самій владі, так? Але вони приближені до влади, вони входять в ці круги, ось як я скажу, це якісь у них є свої клуби, якісь є свої, знаєте, тіньові якісь, ну я не, навіть не знаю, як це пояснити. Куди ходять влада наша? Да-да-да, вони під контролем нашої влади. Це вони не у владі, ось. Хоча можна от так, але ні, не у владі вони. Вони не у владі, вони, будемо так казати, вони дають накази. Але дивіться, влада про, про їх, а ну чи знає влада про їхнє існування? Давайте так, що вони правлять світом. Давайте так. Ні, не знає. Не знає. Влада не знає. Влада, ви знаєте, я так скажу, вона навіть не підозрює. До речі, ви знаєте, от багато дуже людей говорять про якісь теорії заговору. Я не вважаю це теорією заговору. От теорія заговору для мене це е, якісь, ну, якась, знаєте, неправдива інформація, затлумачення, якісь масони. Розумієте, оце все. Це все якесь, воно не має, мені чомусь здається, що, чомусь я так відчуваю, що це все, ну, і масони це теж більше єврейське щось. Ось. А хто думає, що євреї світом керують, передивіться всі відео сімейки, там є папочка, зайдіть туди, там п'ятдесят з чим-то вже відео. Якщо я не помиляюсь, зараз я подивлюсь, яке це по рахунку. Останнє. Так, зараз я скажу точно. Яке у нас зараз це? А це у нас вже п'ятдесят п'яте виходить. Якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто у владі їх немає, вони приближені до влади, вони входять в ті круги. Це, знаєте, еліта. Якась еліта, якісь клуби, якісь секретні органи, вони називаються якось інакше. От вони і управляють владою, щоб ви розуміли. Тут ще й крім того, ми всі знаємо, що є ще російська агентура. Ось якось так. Угу.
Так, вони, ну, вплив є, дуже великий навіть, навіть дуже великий є, але влада не знає про їх, про існування якогось там. Ем, наприклад, влада знає, що Росія, російська агентура ними керує, це вони знають. А про сімейку м-м, я тут не бачу. Так, наступне питання. Тобто, прямих е, сімейки у владі немає, але є, є люди, які, будемо так говорити, прислухаються, виконують якісь вказівки. І так. Дивіться, тут дуже цікаве запитання. Через те, що у нас вже час багатенько, хочу просто, щоб загрузилось. Я вас зараз дещо запитаю. Я прочитаю вам від дописувача чи дописувачки. Добрий вечір. Таке питання. Якщо загине Ватикан, то чи правда, то чи пропаде влада масонів? А, напевно, треба буде подивитися на наступний раз, ем, чи має зв'язок масони з Ватиканом, чи є тут якийсь зв'язок. Друге питання. Храм Ватикана стоїть на могилі богині етрусків. До речі, українці з, з цього народу, в якому всі були е, всесильними магами. Є інформація, що цей храм скоро зруйнується і енергії богині звільняться, що чекає по ітогу жидів, вибачайте, які зараз правлять світом. Бачите, я так прочитала, сподіваюся, що YouTube це не зверне на це увагу. А, дивіться, євреїв, треба писати євреїв. Нам ж не, не, неприємно, коли нас називають хохлами, наприклад. Ось. Але, до речі, я не чула, що хохли заборонене слово. От мацкалі, да. Ось, дивіться, хто ці, кому цікаво ось цей храм Ватикана, який стоїть на могилі богині етрусків, до речі, що це там звільниться якась енергія. Пишіть ваші запитання. Я прочитала це, цей запит. От, і якщо вам цікаво, на наступний раз можемо розібрати цю тему. Гаразд, мої дорогенькі, тобто бережіть себе, ось, менше беріть, е, як то кажуть, тяжке в руки, дурне в голову. Ось, будьте вільними, будьте щасливими. Ось, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. На все добре.